Ну, от просто відповідь не зареєструвати, ну, без жодних підстав отримується, наприклад, той же, той же Харківської обласної організації. Суди приймають рішення про правильно чи неправильно ми виключаємо з партії. Ви розумієте, до речі, от це питання взагалі, ну, наскільки воно цинічне і нахабне, що його навіть коментувати важко. Ну, по статуту будь-якої партії може дійсно людина, яку виключили з партії, бути не згодна з цим. Ну, це природне. От вона вважає, що вона не зрадник, там, а просто своєчасно там отримала кошти, наприклад. Заробила гарно. Що ж, яка ж тут зрада? Е, будь ласка, відповідно до статуту, не тільки нашої партії, всіх, мабуть, демократичних партій, людина може оскаржити рішення про своє е, е, звільнення або виключення з лав до вищестоящої партійної організації, в нашому випадку до Центральної контрольно-ревізійної комісії. І в випадку, коли вони не скасували це рішення, то остання для неї інстанція, Верховний, вибачте, остання інстанція – це з'їзд партії. Ні Верховний суд, ні Організація Об'єднаних Націй. А вищою інстанцією для всіх внутріпартійних апеляцій є з'їзд партії. Тобто людина, яка не згодна з рішенням будь-якого органу, може апелювати до останньої інстанції з'їзд. За з'їздом вже нема питань. Тому що людина, ну, ти, ти вважаєш, що партія тебе не розуміє, ну не, не працює в такій партії. Да, наша партія не розуміє зрад. Наша партія не розуміє, коли люди беруть хабарі. Ми з цим будемо боротися. На жаль, нам розповідають, що вже Конституція в цьому плані не діє, закон про політичні партії в цьому плані не діє, а діють команди секретаріата президента, команди президента, команди міністра юстиції і міністра внутрішніх справ.
Прошу наступного.
Можна ще одне? Нещодавно ви проводили праймеріз. Можете озвучити його результати? Які саме?
Ви знаєте, ну це ж специфічні вибори. Коли б ми говорили з вами за парламентські, а президентські вибори, ми дуже легко було б це озвучити. Зараз вибори будуть відбуватись фактично в більшості населених пунктів нашої країни. І в кожному регіоні, в залежності від того, це обласний, районний, міський рівень, свої результати, свої підсумки. І ми ставимо, безумовно, завдання для того, щоб попередній такий вибор у наших активістів і у громадян був, щоб дійсно вони могли визначити, хто із запропонованих партійною організацією того чи іншого рівня кандидатів більш гідний, якого краще підтримати. Це більш нам важливо, навіть ніж, скажімо, тим, хто приймав участь в цьому праймеріс, тому що ми дуже хочемо, щоб люди, які підуть від, під прапором «Батьківщини» на вибори, вони мали максимальну підтримку, і саме тому тут допомагають ці попередні вибори, ми їх так називаємо, зараз дуже модерново, да, використовувати іноземні слова, праймеріс, да, ну, от вважайте, що ми дуже зацікавлені в його результатах. Але ж вони настільки обсяжні, що перелічувати по кожному району, місту, ну, це, мабуть, ми дуже багато втратимо часу. Будь ласка, друзі.
Наступне запитання.
Александр Валентинович, Дмитрий Орлов, газета «По-киевски». По вашему мнению или, может быть, по, ва- по вашей информации, интерес правоохранительных органов каким-то образом может коснуться персоны Юлии Владимировны Тимошенко?
Ну, ви знаєте, він вже торкався. Ви пам'ятаєте, що вони відкрили, скасували закриття кримінальної справи десь дві тисячі четвертого року чи третього року, я не пам'ятаю. І навіть викликали її на допит. Це вже було, тому тут не можна говорити, що вони вже не торкнулися. Крім того, мені також сказали, що не маючи якихось там нових цікавих ідей, вони там поскасовували рішення про відкриття щодо мене кримінальних справ, які були у дві тисячі третьому році, там мені масові заворушення інкримінували, там захоплення слідчих ізоляторів тощо. Тому, ви знаєте, щось зрозуміло, їм треба рапортувати, що вони нейтралізували опонентів режиму. Це у них відбувається, скажімо так, без якихось нових ідей, старим таким кондовим способом, яким працювали раніше.
И второй вопрос. Вы проходите сейчас фигурантом по какому-то из уголовных дел? Опять-таки, по вашей информации.
Ви знаєте, я не можу виключати, що я десь фігурую. Да? <laughs> У всякому разі, мені про це невідомо. Мені не повідомляли, фігурантом в яких справах я проходжу. Я єдине можу користуватись публікаціями, які, ви ж також розумієте, на замовлення публікуються в засобах масової інформації. То джерело із ес бе у, то джерело із Генеральної прокуратури, то ще якесь джерело розповідає. Причому багато справ дуже цікавих, мені просто смішно, я коментував останню публікацію, коли мені вже інкримінували рішення Януковича дві тисячі сьомого року. Тобто я з засобів масової інформації отримую ці повідомлення так же само, як і ви.
Прошу наступне запитання.
Андрій Козаков, телеканал Україна. Олександр Валентинович, скажіть, а вам відомо, де зараз е, Богдан Данилишин? Коли ви востаннє з ним спілкувалися?
Ви знаєте, ну, я десь місяць тому спілкувався з Богданом Данилишином. Останнім часом я не мав можливості з ним говорити.
Тобто вам не відомо, де він зараз?
Ну, я не ставив перед собою завдання, я ж не співпрацюю з спецслужбами, так? Їх цікавить, я розумію, вас цікавить це питання. Да? Мене цікавить, він самостійна людина і е, може бути там, де він вважає за потрібне.
Прошу вашу відповідь.
Олександр Валентинович, Українські новини. Сьогодні Лавринович заявив про те, що Міністерство юстиції вважає внесення змін до Конституції дві тисячі четвертого року здійсненими, здійсненими з порушенням процедури. Як ви вважаєте, що може бути результатом такої заяви Мін-, е, Мін'юсту і яке ви прогнозуєте рішення Конституційного суду з цього приводу? Дякую.
На жаль, шановні друзі, ми не маємо з вами ні простого суду, ні Конституційного суду. Те, що Лаврінович робить заяву, які, ну, не притаманно робити юристу, тому що питання процедури прийняття конституційних змін можна було обговорювати до того, як ці зміни вступили в дію. Після того, як нова Конституція почала діяти, або, скажімо так, змінена Конституція почала діяти в новому форматі, це виключно теоретичні питання. Хоча, безумовно, в нашій країні, де юристи дають такі коментарі, можна очікувати чого завгодно. В тому числі і щодо юридичного закріплення безмежних повноважень Януковича, які він сьогодні має.